Привіт! З вами Світлана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде, ну, на мою думку, цікаве. Я такі відео люблю. Я сьогодні хочу показати свої маленькі набори. Цукерочки, так би мовити. Перед вами така от красива коробка. Коробка з Аврори, дуже вона мені така подобається. І та-дам! Цей наборчик я покажу пізніше, тому що це не зовсім наборчик. І самий перший лежить отакий мілхіловський набор. Це сама крайня моя покупка, а точніше подарунок від моєї подружки. Дуже мені подобаються такі фонарики, ну, так як у нас говорять. Трошки в мене тут <laughs> навела кіпішу я з цим набором, але я вже розібралася, і коли. Ой, пошатала трошки. І коли вже буду я його почну вишивати, я подробніше все про нього розкажу. Тут я вже розібрала бісер, попідписувала. Нитки тут розбирати нема чого. Тут всього два кольори ниточок. І хочу я його в недалекому майбутньому розпочати. Як я його буду вишивати, ці подробиці потім буду про нього розповідати. До речі, мені вони настільки подобаються, що я хочу їх усі собі придбати. Їх всього йде 6, да, 6, ось 5 фото цих наборчиків. І ось, оце, до речі, перший сливовий, це перший номер, перший фонарик. Ну от, хочу вишити в майбутньому всі 6. Як в мене вийде, якщо це <laughs> мені не буде занадто складно його збирати, ну я вже передивилася багато відео і думаю, що вийде зібрати. Ну, будемо на то надіятися. Далі, ну, буду показувати так, як і у мене вони лежать, так і буду показувати. Трошечки, мабуть, отак відсуну. Далі у мене отакий от від чарівної країни. До речі, я колись розповідала, що я купляла заготовки, набор в мене один. Такий от. Все тут зібрано, свічечка. Тут йдуть в комплект і заготовка, і фоаміран або фетр на задню сторону, і муліне, і бісер, і голки.
Інструкція, ну, в общем, все. Відкривай і вишиваю. Такий номер FLW002. І тут вся збірка. А раніше такі набори, навіть не набори, продавалися тільки заготовка, дерев'яна заготовка, фетр ішов, інструкція і все. І листівка обов'язково. Чарівна країна кладе листівку. То я думала, що в мене оцей наборчик тільки залишився, але я ж в мене пам'ять дівоча, а в мене, виявляється, є ще отака заготовка. Хоча я, бачите, я про неї зовсім забула і випадково знайшла. Ну, вже покажу і заготовку. Отакий от буде шар. У мене сюди вже я зібрала, давно, до речі, зібрала і забула нитки. Нитки тут в основному СХС. Да, СХС, в мене їх багато, то я хочу їх всі використати в роботу в першу чергу. Отакий от буде шар. Тут бісеру, здається, 5 чи 6 пакуночків. От, буде такий красивий-красивий шар. Отакий от номер цього шара, цієї заготовки. Зараз, звичайно, можна придбати вже готовий набір. Ну, я його відкривала вже кілька разів, бо я збирала до нього матеріали. Ну, але показую, бо він у мене є. Є. Так що в мене ще одна заготовочка залишилась. Я думала, що я вже всі вишила. І чисто випадково знайшла ще один. Ну, це вже все. Останній, бо більше в мене нема. Вже я загашники свої передивилася. І це вже останній. Далі мені на подарунок колись прийшла от така от, їх було три теж. Тут написано, що це подарунок. Від Рікамо отакі ялинкові прикраси. Було сердечко, я його вишила, рукавичка. І дитині своїй я подарувала, здається, носочок. Але вона його десь загубила, бо вона з квартири на квартиру переїжджала. І, ну, в общем, десь вона загубила, вона навіть не пам'ятає, що у неї була така заготовка іграшки. Тут ось буде три кольори ниток, о, кажу, ниток бісеру. До речі, сюди входить тільки сама рукавичка і наповнювач. Ось у кульочку наповнювач. Рукавичка вже готова зшита, є тільки внизу дірочка невелика, через яку напихається наповнювач. Уже пришита підвіска, шнурочок. Ну, от, Будемо вишивати. Там роботи небагато. Далі в мене є ще отака заготовочка. Це сніговичок. Ну, як він виглядає, я звідси витягла схему саму, бо я її збільшувала у магазині в канцелярському, ходила, щоб мені збільшили цю схему, бо дуже дрібненька. Сюди треба підібрати бісер по схемі, це буде тут сніговичок. Отака от заготовочка, це заготовочка від Верени. Колись давно я купляла на виставці Handmade Expo. До речі, будемо надіятися, що в цьому році буде виставка. Пройшла така інформація в інстаграмі, що може виставка відбутися 28, 29 і 30 вересня в Києві. Дуже хочу попасти, надіюсь, що я туди попаду. Так, далі. Як же ж показувати далі? Далі покажу вам фрузелок. У мене фрузелка, от скільки. Дуже мені подобається ця торгова марка. І прикупила я декілька наборів собі. Гріють вони мені душу, дуже мені подобається, що вони в мене є. От, значить, отакі от дерев'яні санчатка. Ви бачите, да, номер цього набору 1001. В наборі фрузелок теж входить все-все-все. Відкрив і починаєш вишивати. Все, тут паперова і електронна схема, ну, інструкція, так? По збиранню, дерев'яна основа, ну, написано скільки деталок, муліне DMC, навіть кількість кольорів пишеться, органайзер, фетр, мотузочка, дві голочки. Все, що треба для роботи. Відкрив і працюєш собі з задоволенням. Не відкривала, відкриватиму безпосередньо, коли почну вишивати. Тому вони в мене всі запаковані. Раніше, да, раніше, як тільки я отримувала, мені хотілося подивитися, залізти туди, все витягти, роздивитися. Зараз я такого не роблю. Не ламаю кайф. Далі, отакий у мене 1015, отака гірляндочка з п'яти малесеньких іграшечок буде. Ну, тут теж так само все описується, що сюди входить. Заготовочки дерев'яні, фетр, голки, інструкція, все-все-все. І листівочку теж Таня Кримчук додає, що дуже приємно.
1020 номер такого наборчика. Теж мені подобаються такі підвіски. Ну, я купую собі те, що мені подобається. Ну, це, звичайно, вже всім давно зрозуміло. Отакі от підвісочки. Слинка котиться, щось взяти і розпочати. Отакий от олень, 1107. Чудовий олень, і це буде дуже гарно гармонувати. Отакий от наборчик. Гірляндочка і олень. І останній фрузелок, отакий от коник. Коник, як він називається, не бачу. Просто коник. Просто коник. Номер 1111, 4 одиниці. Коників я не вишивала. Взагалі з фрузелка я вишивала буквально два наборчика. Далі, що ж? Ага, є в мене така от від кольору, ну, трошечки подвину. От такий от наборчик, пластикова напівкуля, іграшка, знак багатства. Отакий от номер 7/009. Сюди теж все входить. Ой. Ну, це я трошки відкривала. Є рекламка, які ще набори є. Стрічечка для бантика, он, будь ласка, схема. Там далі пластик, бісер, ну не буду дуже відкривати. Отакий от. Це в мене єдиний наборчик від кольорової. Ну, буду пробувати, що воно в мене вийде. В коробочці дуже зручно. Далі Наталія Лужанська. Отакий от ангелок. Зелений янгол Різдва називається. Артикул 1052. Сюди теж все входить, теж є для електронної схеми, ну да, для електронної програми схема, правильно сказати.
для зручності. Дуже ніжний, красивий ангел. І, до речі, я думала, він буде такий, ну, чималенький, а насправді він буде малесенький-малесенький. Ну, ще від Наталії Лужанської нічого я не відшивала, але дуже хочеться. Далі. Далі в мене від Наталії Лужанської є отакий наборчик із 4 іграшок «Королівські серця». До речі, мені всі серії Наталії подобаються. Подобаються червоні іграшки, сині іграшки. Ну, так як цей набір самий, ну, новинка, самий новий був. І я вирішила взяти його, а вже ж потім. До речі, зараз багато хто вишиває ці фіолетові серця. Тут теж іде аналогічно для електронної програми схема, паперова схема, всі детальки, ниточки, голочки, висічка на задню сторону. Ну, в общем, все-все-все. Жемчужинки оті всі, перлинки, все-все-все в набір входить. Дуже приємно брати такі речі до роботи і вишивати. Так, далі у мене є два наборчика від затишних хрестиків. Це в мене такий от сніговичок, дівчинка-сніговичок. І отакий от хлопчик-сніговичок. Чим вони мене зачарували, ці наборчики? Тим, що замість підвіса тут іде дротик. І на дротику, ось дивіться, скільки ще дрібних деталей, тут три пташечки, ой, годівничка ось буквально, теж як окремий елемент іде, бахрома на шарфику, пувички дрібнюпусінькі такі, тут все йде в цьому наборі, все це треба ці детальки вишивати, потім приклеювати. Бачила я майстер-клас, як робити ці іграшки. І тут аналогічно робиться два віночка, вишивається, і вони сюди приклеюються до дротика. І такі бусини, біконуси, мабуть, правильно їх назвати. Біконуси сюди прикріплюються. Ну, да, є свої такі нюанси в роботі, не просто сів, вишив, вирізав і приклеїв фетр, а є ще такі допоміжні Рухи треба зробити, щоб зробити таку іграшку. Дуже класно, що це на дротику. І що цей дротик виконує функцію підвіса. Поки в мене два набори від затишних хрестиків, хоча мені подобається набагато більше. Там, ну, не все зразу. Потихеньку все куплю, що хочу. Далі отака от є в мене іграшка. Ой, хто це виробник? Вдохновення, да? Вдохновення. Я навіть не знала. Так, вдохновення? Ні. Я без окулярів не прочитаю. А правда не прочитаю. Фух. Не бачу. Отака фетрова іграшечка. Будинок благополуччя. Я, до речі, коли його замовляла, я не те очікувала. Мені хотілося спробувати фетрову іграшку, ну, таку, як Буцила, у фірмі Буцила продаються. І я чогось подумала, що оцей будиночок буде подібний до буциловських іграшок. Ну, в чому подібний? Подібний в тому, що робота буде приблизно та сама, що і на тому, ну, на тих іграшках. Але, ну, це трошечки не то. Теж тут уже готова розмальована, не то, що трошечки, це зовсім не те. Тут вже готова йде заготівка, її вишиваєш, зшиваєш докупи, і всередині, ну, теж я її відкривала, дивилася, і всередині там йде одна прослойка синтепону. Хоча, я думаю, можливо, це буде і мало, можливо, треба буде додати. В мене є свій, і тому я, ну, добавлю, тут проблем немає. Але це, ну, не те, що я хотіла, ну, але іграшка в мене є, і тому будемо колись її вишивати. Далі, далі, далі. А вже небагацько залишилось. Далі є в мене два отаких наборчика від Mill Hill. Рукавичка і віночок з дзвіночками. До речі, це іде як магніт на холодильник, але я думаю, що я буду робити із нього іграшку на ялинку. Теж сюди входить фетр. Ой, кажу фетр.
Сюди входять всі матеріали, паперова канва, голочки, дзвіночки, магнітик, бісерочок, ниточки. Ну і аналогічно, це вже йде новорічна іграшка на ялинку. І тут нема магнітика вже, але є те ж саме голочки, бісер, схема, паперова канва. Бери і вишивай. Так, і далі завершую я своє відео вже скоро. Отака кукурузка. Ну, вона мені давно подобається. Я її придбала і дуже тішуся, що вона в мене є. Тут ось багато ниток, гудзик, бісеру чималенько. Але сама кукурузка, вона чарівна. Вона зовсім не така, як на малюнку. Вона вживу дуже-дуже красива. І дві отаких від Jim Shore. Да, це Mill Hill, а це Jim Shore. Сніговичок і Дід Мороз. Теж вони не розпаковані. Бісер, ниточки, все є. Дуже мені подобається розбирати бісер у Mill Hill. Оце такий якийсь окремий релакс. Дуже це класно. Отакі от будуть у мене колись іграшечки. Так, і на завершення, колись мені подарували отаку от штуку від Abris Art. Це магніт на холодильник. Я його колись розпаковувала, я заглядала і дивилася, що там всередині. Це холст, і на холсті треба вишити бісером. І рамочка ось є паперова, вставляється в рамочку, оформляється, приклеюється магніт і готовий тобі магніт на холодильник. Розпаковувати не буду, там всередині все є. Ну і на цьому все. Коробочка моя пуста. Отакі мої скарби. Будемо вишивати. Отакі мої скарби. Буду вишивати потрошку, потихеньку. А сьогодні у нас субота, 19 серпня.
Другий спас, яблучний спас ще називають, і я буду збиратися до церкви. Всіх вас вітаю з цим хорошим святом, світлим святом, всім добра і всього найкращого. На цьому завершую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. І знову роблю включення. Була я на службі в церкві, і після служби, буквально через 10-15 хвилин після того, як закінчилася служба, почалася повітряна тривога в нашій області. І хочу поділитися, ну, у мене просто емоції, сумні емоції. В Чернігів прилетіла балістична ракета. Я думаю, що вже всі в новинах бачили. Загинуло семеро людей. Дуже багато постраждалих. Ракета влучила в драматичний театр. Це центр міста. Це жах. Це нема слів. Трагедія велика. Просто капець якийсь. На цьому все. Нема слів. Просто, просто жах. Просто жах. Цю минуту не радує нічого. На цьому все. Зустрінемось на слідуючому тижні. Навіть всі слова розгубила. До побачення. Бережіть себе. Не нехтуйте повітряними тривогами.